Всеволод, ти уявляєш? Нещодавно я виступала на модному показі якості моделі.
Ого, так це ж круто! А що, у нас е, хіба представляють е, дитячі колекції прямо на подіумах?
Так, це дуже популярний напрям у фешн-індустрії.
Супер!
А давайте разом з нашими глядачами подивимося сюжет про тенденції у модній сфері.
Рубрика «Мода дитинства». У світі фешену існує поділ не тільки на чоловічу та жіночу моду, але і на дитячу. Провідні дизайнери активно працюють над дитячими колекціями. Наприклад, Майкл Корс створює неймовірні дитячі колекції. Карл Лагерфельд сім років тому вперше запропонував одягти усіх маленьких модників та модниць в одяг рок-н-рольного стилю. Зараз асортимент дитячого одягу дійсно вражає. До речі, в Україні цей напрям набирає все більше обертів. Наприклад, на піку популярності фемелі луки, коли діти одягаються ідентично з батьками.
Стріт-стайл – образи для прогулянок у місті. Як ніколи актуально та стильно. Casual стиль, повсякденні луки – це про зручність. Окремим пластом дитячої моди є шкільна форма. Традиція носити офіційно діловий стиль у школі пішла з Великобританії. Спідниці у клітку, білі блузки, піджаки – все це класика наших школярів. До речі, зараз навіть самі діти можуть брати активну участь у створенні колекції. Існує навіть асоціація дитячої моди. Важливо не тільки розбиратися в стилях та напрямках, але й знати, як створювати дійсно трендовий лук. Вдалих образів, наші маленькі модники та модниці!